П'ять тисяч років тому, після блукань землею продовж ста тисяч років, людство починає оселятися. Ми гуртуємося коло річок. уздовж тигру та єфрату, Нілу, Інду Куанхет та Янзи. незабаром виникнуть цивілізації. Та спершу треба опанувати ще дещо: торгівлю. Чим більший обмін товарами і знаннями про інші землі, тим швидший розвиток. Торгівля та спілкування на великій відстані це необхідний фактор для формування урбаністичної цивілізації. На диво, перші цивілізації зростають на спині істоти, яка має скромну репутацію у сучасному світі, Віслюка. Караван віслюків це швидкісна траса і швидкісний інтернет тих днів. Їхні маршрути закладуть фундамент для сучасного світу. Ними перевозитимуть не лише товари, як дерево чи бронза, а й думки та історії. Цивілізації, які вони сполучатимуть, будуть одними з перших описані в Біблії. Шляхи караванів з'їдуться у перській затоці, приведуть до кораблів, що повезуть товари в Індію. це справді призвело до великого культурного та матеріального обміну між цивілізаціями і започаткувало курс на глобалізацію. Це ключ до розуміння того, як світ працює сьогодні. Як які перші цивілізації ми ведемо торгівлю і створюємо мережі. мережі створюють центри. Бути в такому центрі завжди означало одне. До 2000 року до нашої ери від скромних хатин людство перейшло до масивних будівель. В Африці на берегах Нілу зростають великі піраміди. У давній Британії з'являються перші дольмени Стоунхенджу. А в Шумері до небес ростуть рукотворені храмові гори зикурати. Щоб ці масивні структури трималися купи, шумерські будівельники застосували речовину, яка просочується коло річки Єфрат. Це Бітум. у сучасному світі. Він використовується як асфальт. і є першим нафтовим продуктом у руках людства. Бітум цінується високо, а от легша і рідша речовина, що витікає з землі разом із ним, вважається непотребом, бо дуже легко займається. Давні люди називали її нафта. Ми називаємо бензином. І це одна з перших ознак величезних покладів нафти, що одного дня перетворить колиску цивілізації на осередок багатства та воєнних дій. Перші цивілізації дали нам несподіваний спадок. Система числення у Шумерів була не десяткова, а дванадцяткова. Саме тому ми ділимо добу на двічі по дванадцять, а години на шістдесят хвилин, а хвилини на шістдесят секунд. швидше за все, саме шумери винайшли колесо, що зрештою призвело до іншого винаходу, який змінить історію людства. Олісниці таким чином винайдення шумерами колеса і одомашнення коня призвело до появи справді грізної воєнної технології близько 1200 року до нашої ери війни між цивілізаціями на колісницях відрізають торгівельні маршрути для міді та олова, які потрібні для виготовлення бронзових знарядь та зброї. На щастя, зорі вже приготували для нас альтернативу. Залізо і в цей час ковалі роблять вирішальне відкриття. під високою температурою вони виявляють силу цього давнього металу. Його легше гострити. Він зустрічається на землі у 700 разів частіше. Отже, залізо змінює гру. Людство вступає в залізний вік.